Давайте запишемо тему сьогоднішнього уроку. Сьогодні в нас 19, 10, 22. Тема «Окремі види пірамід». Але давайте так, щоб ми встигли розібрати задачі третього та четвертого типу, почнемо саме з них. То я вислала вам файл, там сьомий і восьмий номери. Давайте візьмемо номер сьомий спочатку, потім восьмий, а потім повернемося до п'ятої та шостої. І так, номер сьомий. Умова така. В основі трикутньої піраміди КАБЦ лежить прямокутний трикутник з прямим кутом С. Катети АС і БС відповідно дорівнюють 24 і 10 см. Бічні грані КЦ і КБ перпендикулярні до площини основи. Знайдіть площу бічної поверхні та об'єм, якщо висота піраміди 32 см. Тобто в нас дана піраміда, у якої дві бічні грані перпендикулярні до площини основи. В такому випадку ми кажемо, що спільне бічне ребро цих граней буде висотою піраміди, і основа висоти попадає у вершину піраміди. І так, за умовою ці грані КАБ і КЦ. Що в них спільне? Ребро К, тому воно і буде висотою. Тобто ми креслимо зображення прямокутного трикутника, малюємо його як довільний трикутник. Тут в нас літера А, тут С, тут Б, кут С прямий. І КА – це наша висота. Тобто відразу робимо вже правильне креслення. Висота попадає в вершину в даному випадку. Так, значить, нам відомо, що висота піраміди 32, ми здогадалися вже, що це К сантиметри. Так, далі. Катети трикутника 10 і 24, там сказано, які конкретно, АС 24, БЦ 10. Більш нічого не відомо, треба знайти площу бічної поверхні та об'єм цієї піраміди. І так, запишемо дано. КАБЦ піраміда. Ой. КАБЦ піраміда. По-перше, щоб позначити, що це третій тип пірамід, ми вкажемо, які грані перпендикулярні до площини основи. Грань КЦ перпендикулярна до площини АБЦ. І грань КБ теж перпендикулярна до площини АБЦ. В основі лежить прямокутний трикутник, кут АЦБ дорівнює 90 градусів, АЦ дорівнює 24 см, БЦ дорівнює 10 см, КА дорівнює 32 см. Ну, взагалі треба ще пояснити, що КА висота. Вибачте, щось в мене дребежить стекло. Так, і треба знайти, по-перше, площу бічної поверхні і об'єм. Ну, давайте подумаємо, чи є формули, за якими ми відразу можемо обчислити площу бічної поверхні. Це неправильна піраміда. Це не піраміда другого типу, в якій всі бічні грані нахилені до площини основи під рівними кутами. Тому формули для обчислення площі бічної поверхні немає. А що ж треба зробити, щоб її обчислити? Треба просто додати площу трьох трикутників, да?
Додати всіх площі
Площі бічних граней. Тобто ми пишемо площа бічної поверхні, це є площа трикутника КЦ, площа трикутника КБ плюс площа трикутника КЦБ. Також нам треба знайти об'єм. Об'єм для будь-якої піраміди обчислюється за такою формулою. 1 третя S основи помножити на H. Так, ну а тепер ми бачимо, що нам треба знайти площі трьох трикутників, але так як нас це третій тип пірамід, в якому бічне ребро перпендикулярне до площини основи, то два трикутники тут точно будуть прямокутні, так? Які це трикутники? КАЦ і КАБ. Тому площу буде неважко знайти. Площа прямокутного трикутника – це півдобуток катетів. Про третій трикутник зараз подумаємо, що це за трикутник. Ну і я б почала з того, що треба пояснити, куди попадає основа висоти, тобто описати цей тип пірамід. Значить, я би написала так: за властивістю піраміди, якщо така задача може бути задачею третьої частини. За властивістю піраміди, у якої дві бічні грані перпендикулярні до площини основи, у якої дві бічні грані Перпендикулярні до площини основи. А ми не будемо писати спільне бічне ребро цих граней є висотою. Просто напишемо К – висота піраміди. Що це нам буде давати? Якщо К – це висота піраміди, то з цього випливає, що кут КЦ і кут КБ дорівнюють по 90 градусів. І тому ці трикутники прямокутні. Площу КЦ вже можна знайти, так? Площа трикутника КЦ – це півдобуток катетів, тобто це 1 друга К помножити на С. І це буде 1 друга на 32 помножити і ще помножити на 24. Це 16 на 24. Так,
І буде 384.
Так, 384 сантиметри квадратні. Добре. А тепер дивіться, для того, щоб знайти площу КАБ, нам не вистачає ще сторони АБ. Звідки ми її можемо знайти?
З трикутника АБЦ.
Так і зробимо. Тобто з трикутника АБЦ кут С 90 градусів. За теоремою Піфагора і знайдемо АБ. АБ – це гіпотенуза. Спочатку пишемо формулу, це АС в квадраті плюс БЦ в квадраті. І це буде 576 плюс 100, і там буде красиво 676. Корінь вилучається, і це буде 26. І тому площу КБ ми відразу знайдемо. Так, АБК я напишу так. Це теж буде півдобуток катетів. Це К помножити на АБ. Так, це буде 1 друга, К це 32, а АБ це 26. Так, хто може перемножити нам, перемножте.
416.
Сантиметрів квадратних. Так. А тепер подивіться. Подивіться на трикутник КЦБ. Тут треба побачити теорему про три перпендикуляри.
Що ви можете сказати мені про кут КЦБ? Який він?
Він також перпендикулярний.
Прямий, так? Чому він?
Ну, 90 градусів, так.
Теоремою про три перпендикуляри. Подивіться, К – це перпендикуляр до площини, КЦ – похила, А – це її проекція. І так як А – це перпендикулярно до БЦ, то і КЦ перпендикулярно до БЦ. Тому і трикутник КЦБ теж прямокутній, і тому площа цього трикутника це теж буде півдобуток катетів. Але давайте про це напишемо. Тобто напишемо так. К перпендикулярно до площини АБЦ, КЦ – це в нас похила, АЦ – її проекція. І так як АЦ перпендикулярно до БЦ, то за ТТП що виконується? Що КЦ перпендикулярно БЦ. КЦ перпендикулярно до БЦ. А з цього що випливає? Що площа трикутника КЦБ це теж півдобуток катетів КЦ на БЦ. Ну і залишається знайти КЦ. КЦ можна знайти з якого трикутника, яким чином?
З трикутника АКЦ чи з теореми Піфагора.
Мгм. Так, тобто з трикутника КЦ, кут А 90 градусів. За теоремою Піфагора знаходимо КЦ. КЦ – це гіпотенуза, тому <clears throat> додаємо К в квадраті. А це єгипетський трикутник. А 32 – це 4 жди 8, 24 3 жди 8, значить 5 у 8 буде 40. Так, КЦ ми знаємо, тому площа КЦБ це 1 друга 40 на 10, 400 на 2 буде 200 сантиметрів квадратних. Ну і площу бічної поверхні ми вже можемо знайти. І так, площа бічної поверхні це буде 200 плюс 384 і плюс 416. Скільки це буде?
Тысяча, что ли?
1000 сантиметрів квадратних. Тепер треба знайти об'єм. Для цього вам ще треба знайти площу основи. Площа основи – це площа трикутника АБЦ. Він теж прямокутний, у нас сьогодні прям весь час прямокутні трикутники. Це буде 1 друга АС помножити на БЦ. Ну і підставляємо. Це буде 1 друга, 24 помножити на 10, 12 на 10 – 120 сантиметрів квадратних. І тому об'єм це буде 1 третя помножити на S основи на 120 і помножити на висоту, вона 32. 120 скорочується з трійкою, це буде 40. 4 на 32, це буде 128 і ще 0. Я не помилилася? Мені здається, ні. Об'єм в сантиметрах кубічних. Ну і відповідь.
То есть мы могли, по идее, объем найти в самом начале, да, еще?
Так, да, ну треба було просто площу знайти. Але все одно треба було пояснити, що К – це висота. Якщо ну, така задача в тестах не може зустрітися, вона складна, вважається складною. Вона може зустрітися в третій частині, і там обов'язково <coughs> треба писати, ну, чому там ця піраміда, якою властивістю вона обладає, як буде по-українськи. Ну, яку властивість вона має, скажімо так. Так, номер 8. Чи можна очистити? Номер 8. В основі трикутної піраміди МАБЦ лежить прямокутний трикутник АБЦ, кут С 90 градусів. БЦ 9, кут САБ 30. Давайте намалюємо. Ми малюємо довільний трикутник, але якщо у вас прямокутний трикутник, краще малювати прямий кут ось сюди, вниз головою, так скажемо. І так, кут С 90, С АБ. Так, САБ 30, ось цей кут 30. Так, Б це 9. Так, і ваша улюблена властивість катета, який лежить напроти кута у 30 градусів. Тепер далі. Грань МАБ перпендикулярна до площини АБЦ. Тобто це піраміда, у якої лише одна грань перпендикулярна до площини основи. Це четвертий тип пірамід, останній. Яку властивість він має? Якщо тільки одна грань перпендикулярна до площини основи, то висота цієї грані і буде висотою піраміди.
Так, МА равно МБ, тобто цей трикутник рівнобедрений МАБ, і дорівнює 15 сантиметрів. А тому ця висота буде чим ще? Медіаною, так? Бо трикутник МАБ рівнобедрений, висота МО – це і висота трикутника, і висота піраміди буде медіаною і бісектрисою, але в даному випадку не важливо, що вона бісектриса. Треба знайти висоту піраміди та об'єм. І так, запишемо умову. Дано МАБЦ піраміда. Так, грань МАБ перпендикулярна до площини основи, до площини АБЦ. МО-висота. МА равно дорівнює МБ дорівнює 15 см. Кут АЦБ дорівнює 90 градусів. Кут САБ дорівнює 30 градусів. БЦ дорівнює 9 см. І треба знайти висоту та об'єм МО і В. Ну, теж треба, у мене були діти, які казали, а яка формула висоти? Тобто висота – це якийсь елемент, який ми будемо шукати не за формулою, а з якогось трикутника, так? А для об'єму формула в нас та ж сама, що була і в попередній задачі, для будь-якого типу пірамід, неважливо, який він, об'єм – це 1/3 S основи наш. Ось давайте думати, чи можемо ми відразу знайти S основи. В основі лежить прямокутний трикутник. Вам треба ще другий катет знайти, так? Але давайте ще будемо знаходити і гіпотенузу. Тобто спочатку іще опишемо, куди попадає точка О, що вона попаде на АБ. Значить, як це пояснити? Ми пишемо так: за властивістю піраміди, у якої тільки одна бічна грань, у якої тільки одна бічна грань, перпендикулярна до площини основи, Висота цієї грані, <clears throat> висота цієї грані тире висота піраміди. Висота піраміди. Що це означає? Що МО – це висота трикутника АМБ. А це ще буде означати АБМ, я так напишу. А так як трикутник АБМ рівнобедрений, то МО – це ще й медіана. І точка О тире середина АБ. Якщо ми будемо знати, наприклад, АБ, поділимо навпіл, будемо знати ОБ, знайдемо висоту, яка нам потрібна і для об'єму, і взагалі нас просто просять знайти висоту. Тобто спочатку треба в трикутнику АБЦ знайти АЦ і АБ. З трикутника АБЦ кут С 90 градусів. Знаходимо АЦ і АБ. Як знайти АЦ? Скажіть, будь ласка, ви шукаєте катет через катет.
Тангенс.
Котангенс, котангенс.
На котангенс множенням, по-перше, катет завжди шукаємо множенням. Він прилеглий, множимо на котангенс. Котангенс 30 – це корінь з 3. Так, ну і вже давайте знайдемо АБ. Площу основи можна було б вже знайти, але пізніше знайдемо. АБ – це гіпотенуза, вона завжди шукається діленням. Б – це ділимо на синус кута А. Можна було за властивістю катета, який лежить напроти кута у 30 градусів. Так, і це буде 9 поділити на 1 другу. Ну, те ж саме і отримаємо. Отримаємо 18. Тобто гіпотенуза буде в два рази довше. Так, далі. З цього випливає, що ОБ це в нас буде 18 поділити на 2, це буде 9. І далі з трикутника МОБ кут О 90 градусів за теоремою Піфагора.
Ми знаходимо МО. МО – це катет, <clears throat> тому ми шукаємо його як різницю квадратів гіпотенузи і квадрату іншого катета. Це теж єгипетський трикутник, 225 відняти 81, це буде 12, так.
12 буде.
МО – це висота. На одне питання ми відповіли, тобто ми знайшли висоту. Тепер, щоб знайти об'єм, треба ще знайти площу основи.
Півдобуток катетів, мабуть.
Так, знов півдобуток катетів, 1 друга АС на БС. Так, АС це в нас 9 коренів з 3 на 9. Ну, не дуже гарно буде, 81 корінь з 3 на 2 сантиметрів квадратних. Так і залишаємо, бо в нас ще зараз буде об'єм, там двійка з висотою буде скорочуватись. І так, 1 третя С основи – це 81 корінь з 3 на 2 і помножити на висоту, а це 12. 12 скорочується, можна і з трійкою, і з двійкою скоротити. Тобто тут 6, і тут залишиться двійка. І 81 на 2 буде 162 кореня з 3 сантиметрів кубічних. Відповідь. Нас питали про висоту 12 сантиметрів і 162 кореня з 3 сантиметрів кубічних. Так, ми не встигнемо більше розв'язати нічого. Давайте так, п'яту та шосту задачу ви берете на дім, на завтра. Тепер, що я планую дати на контрольній роботі, ви побачите завтра. Але я хотіла відразу сказати, що я вас відпросила, писала в групі, ще раз нагадую. У вас контрольна робота буде на третьому, четвертому уроках замість одного з англійських, так? І потім замість фізкультури. Тобто я кину завдання на третьому уроці, наприклад, з алгебри, і фізкультура у вас сьомий урок, так? Сьомий, восьмий? У котрій годині треба кинути?
Мабуть, так, мабуть, так.
Сьомий починається о 13-й, тобто о 13-й я кину геометрію, наприклад. І ви виконуєте там час. Так, якщо...
А там багато завдань буде?
Ні, не буде багато. Я перероблю свої старі контрольні, бо у вас мало часу і взагалі війна. Я трошки менше зроблю, ніж зазвичай. Так, все. Тоді на сьогодні закінчимо. До побачення.
Дякуємо, до побачення, гарного дня вам.
Дякуємо за
Так, до побачення.